Бажаю здоров'я! Сьогодні ми подивимось на нові зміни, котрі вже добавили в ен пе у. І саме головне, що дізнаємось, чи поліції стало краще працювати. Якщо тобі подобається відео про патруль, то, будь ласочка, прояви свою активність у вигляді лайка та коментаря. Можливо, ти не знав, но я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Залітай до мене на сервер, вводь мій промокод fortis і отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Окей, братва, не будемо зволікати часу, та давайте підемо переодягатись. Починаємо зміну. Ну і звісно, давайте візьмемо трішки зброї. Ну все, братва, снаряддя ми собі взяли, та давайте нарешті вийдемо на двір, ну і подивимось. Ну а вже, братва, на передньому дворі бачимо ось таку картину. Сама будівля помінялась. Ой, чекайте, братва, бо вже підписники впізнали і вже бігають за мною. Та братва, та не заважайте. Ну, братва, sorry, підписчики впізнають, треба зробити фотку. Все, братік, давай, удачі. Окей, братва, давайте зайдемо вже на заднє подвір'я, ну і подивимось, що у нас там. Ой-ой-ой-ой-ой, а задній двір виглядає досить порядно. І, до речі, зі мною сьогодні ось такий помічник, пес Долар. Трошечки, знаєте, такий бандит. Буде мені допомагати при службі. Знаєте, подвір'я прям не дуже таке велике. До речі, замітив, добавили нову менюшку, коли підходиш, отак нажимаєш Е і одразу відкривається менюшка. Не треба зажимати. І я думаю, братва, за допомогою цієї двіжухи можна буде досить швидко ловити бандитів. Так, можна залізти на дах. О, все, я зайшов на дах, бачу новий гвинтокрил. Хо-хо, такого я не бачив. Тут у нас, братва, все є. І якесь, братва, світло, якісь мініганчики, камери, коротше, все, що надо. Окей, братва, давайте тоді спустимось вже на низ. В'їзд у гараж. Угу, і тут, напевно, вхід. Так, давайте подивимось, що у нас всередині. Ай-яй-яй-яй-яй, як воно гарно виглядає, братва, ви подивіться, ось таке гарне світло. І на ось такому гарному світлі у нас автомобілі, котрі ми можемо взяти. Буквально навіть зараз ми можемо переглянути весь автопарк. Ось у нас евакуатори, БТРчики, ось такі мерседеси, буси, шкоди. До речі, оце у нас, братва, получається нова Тойота, котра йде гібридом. Тобто на ній можна їхати як і на електриці, так і на бензині. Але слухайте, так як додали нову машинку, пропоную працювати саме на ній. Заводимо машинку. Ай-яй-яй-яй-яй, яка красуня. Давайте зайдемо в салон. У мене тут пес сидить. Але так, тут тачечка така прикольна, гарненька. Навіть парканчик почав відкриватись дуже класно. Давайте одразу, братва, його закриємо. Знаєте, я б сказав, такий невеличкий осінній патруль. Ха, виглядає це діло досить гарно. О, братва, щойно переді мною людинка проїхала на червоне світло. Ай-яй-яй, ну ходи сюди, братанчик. Доброго дня, доброго дня. Опа, куди він зайшов? Він що, собі погонив чи що? Ну, в разі чого його машина знаходиться тут.
Добрий день.
Доброго дня, доброго дня, громадянин, що це ви втікаєте від мене?
Та я в аптеку зайшов.
Е, дивіться, ви проїхали на червоне світло світофора, ну, в разі чого. З вами говорить капітан поліції міста Києва Віталій fortis, потрібне посвідчення?
Та ні.
Так, бачимо, братва, паспорт, окей, супер, ось так є. Так, зараз секунду, Дістав базу ка пе ка, вбив базі ка пе ка громадянина навпроти. Е, почав ознайомлюватись, бачу, у вас штрафів небагато, сім штрафів, чого штрафи не оплачуєте? Добре, на перший раз даю вам попередження, більше так не порушуйте і оплатіть штрафи, добре?
А ви ютубер?
Ні, який ютубер, я поліція. Все, гарної вам дороги, більше не порушуйте. Ага, і коротше, братва вирішив акуратно його відпустити. Ну, знаєте, перша людинка, не будемо так же сильно газувати. Хай собі братішка трошечки відпочиває. Опа, що це за порушення? Ошалеть, ошалеть. Доброго дня, доброго дня, що ми порушуємо? Так, в разі чого з вами говорить капітан поліції міста Києва Віталій Fortis. Потрібне посвідчення? Добре, дістав посвідчення з правої кишені, показав людині на рівні очей. Е, громадянин, будь ласка, пред'явіть свій паспорт.
О, на оформление нього нахуй.
Опа. Опа, проїжджаємо, громадянин.
Правильно.
Ага, а що це то ви ці от? Ви працюєте в поліції, порушуєте, вам що, штраф виписати чи що? Не поняв.
Да, виписуй нього нахуй штраф, він що, охуєл нахуй.
<laughs> Та ж я зараз розберемося. А ви що стоїте тут? Проїжджайте.
А що, я не порушую нахуй, я стою, я наблюдаю нахуй.
Порушуєте, ви без аварійок стоїте собі, бо без, бо безпреділу стоїте.
А мене аварійка поламалась, хочеш почини?
Ну, то слухайте, то ваші проблеми, ваш автомобіль, ні? Е, без номерів. О, диви, що ділає. Гря... Бля, його за... А, то ви показали, добре. Все, більше не порушуй, так негарно, як то поліція порушує. О, що робить? Ходи сюди, я тебе, я його зараз реально збрию. Що це таке? Що це таке взагалі має бути? Диви, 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 його збривають, просто якийсь тіп підходить, його збриває. Диви, диви. Та я не можу нічого зробити, мене тупо з двох сторін жмуть. <laughs> Ні, знаєте, давно досить я не був на тому сервері і трошечки, знаєте, тут безпреділ. Треба буде наводити порядки.
Нахуй по мені стріляв, ти ж п'ян?
Старий, ти нащо мене збивав?
Я ж по тобі не стріляв.
Ти ж мене збивав?
Ну то що, то я наблюдав?
Я думаю, братва, всім цікаво дізнатись, скільки зараз цей автомобіль їде. Ну, тобто її максимальна швидкість. Одразу що можу сказати, розгончик став набагато кращим. І це раз, два, три, уважно на спідометр. Ну, розгончик став такий реально бодрий. А ось яка максималка. Ой-ой-ой-ой-ой, полегенько братва набирає. триста кілометрів їде, триста один, триста два. Мені здається, якщо тако довго їхати, то воно, знаєте, буде набирати файно. Я вже думаю, братва, за допомогою такого розгончика і максимальної швидкості доганяти бандитів стане набагато краще. О, братва, коротше, з оновлення подивився, для того, щоб включити режим переслідування, треба нажати англійську букву R і включається ось такий радарчик. Вже після того, братва, ми маємо нажати клавішу і зафіксувати машину, за котрою ми будемо їхати. Цю функцію, братва, треба буде спробувати. Ось, братва, транспорт, братва, попереду. Обігнав, виходить, по двойній суцільній. Давайте тоді включимо радар, чи що? О, зупиняється до узбіччя чи ні? Чекайте, бо мене пролагало. Що робить? Що підбиває? Давайте включимо зараз переслідування. Так, зупиняємось, громадянин. Постукав у вікно.
Ну, хто вам що треба, хлопці?
Відчиняйте вікно.
Ну, звідки
Вікон.
Бажаю здоров'я, з вами говорить капітан поліції міста Києва Віталій fortis. Потрібне посвідчення?
Ну так, давай.
Дістав посвідчення з лівої кишені, показав людині на рівні очей.
Так, добре.
Громадянин, що ви порушуєте правила дорожнього руху, по двойній суцільний на обгон берете, як то таке може бути?
Ну, лучше взять на обгон, чем, знаешь, автопом въебаться просто в него.
Угу, ну може трошки швидкість зменшити треба було, ні?
Ну, все возможно.
Ну дайте, будь ласка, свій паспорт, я ознайомлюсь з вами. Ні, звісно, братва, ті бандити, дай Боже здоров'я. Так, взяв паспорт, почав ознайомлюватись, дістав базу ка пе ка, вбив в базі ка пе ка громадянина. Так, бачу, розшуку у вас немає. Ого, чотири штрафа. І що, як то ви штрафи так не сплачуєте?
Штрафи є?
Ну, чотири штрафи висить на вас. Ну, в такому випадку я випишу вам штраф невеличкий, більше не тікайте, бо я вже думав, чесно скажучи, що це втеча буде.
Ну, автопом. Міг і П В П устроїть.
Ну, міг, але чогось не устроїв.
Ну, потому що я просто до кента їхав.
Так, все добре, виписав вам штраф два ка п'ятнадцять, їзда по зустрічній смузі, виписав штраф, більше не порушуйте, гарного вам дня. Ладно, включаємо акуратну синю люстру та їдемо далі працювати. Якось та й плюс-мінус ми вже затестили ту функцію, ну типу оцей радар. Але її, напевно, треба використовувати лише тоді, коли вже прям погоня сто, оп, порушник. Прямо зараз перед вашими очима чувачок порушив. Доброго дня, зачекайте, зачекайте.
Да, я вас чую, що таке?
А, ви мене чуєте, добре. Е, з вами говорить капітан поліції міста Києва Віталій fortis. Потрібне посвідчення?
Ні, не треба, в чому проблема?
Не потрібно. Дивіться, ви порушили правила дорожнього руху.
Як саме?
Їх їхали по зустрічній смузі.
Угу.
Угу.
Ви можете мені штраф дати?
Ну, ну, для початку я би просто хотів ознайомитися з вашим паспортом, чи у вас в розшуку немає. Просто ми тут сьогодні бандитів шукаємо. Взяв паспорт, почав ознайомлюватись. Так, бачу, штрафів у вас аж п'ять. Ого.
Ой, я прямо зараз можу сплатити, ну ви нічого не бачили.
Прямо зараз, да? Ну, все ж таки, давайте я штраф вам випишу, тому що я думаю, у вас штрафів немає, нічого немає, що ви чемна, але ви трохи бандитка. Невеличкий штраф.
Ой, мені треба в поліцію. Та це сьогодні, я просто не бачила, чотири рази не бачила, що стоїть камера.
Ага. Добре, тоді, як буде можливість, зразу їдьте. Так, зараз, братва, коротше, акуратно собі їдемо. О! Так, давай, братанчик, зупиняйся, даю перше попередження. Ну, я не думаю, що він, братва, від мене втече, лише на всього буде ось така невеличка погоня. Ой-ой-ой-ой. Ой, ще врізався в мене.
Мусора охуєть.
Ха-ха, давай не видумай. Зупиніться, громадянин. Стукав вікно.
fortis, добрий день! До побачення.
Так, давайте фастом, братва, переслідування, переслідування! Стояти!
Мусор ти хуй. Мусора гандон.
Да-да-да, придумав собі. Стояти! Стояти, зупиняємось! Вилазимо з транспортного засобу. Дістав тазер, після чого перезарядив. Дістав кайданки з тактичного пояса, заколив людину навпроти. Ага, офнувся. <laughs> Ой-ой, братва, ой-ой, по мені почали стріляти, прикиньте. Фу, ти що гониш? Що це за бандит? Почав, коротше, братва, по мені стріляти, я не знаю. Мені здається, його треба затримати. Диви, що робить? Со, прибрали його, прибрали. Ще хотів мене вообще вбити. Диви, по зустрічній смузі поїхав, ще й мене підбив. Ану за ним, за ним, за ним, бо то вообще якийсь бандит. Диви, що робить, нон РП їзда, куди він поїхав? Диви, що робить. Стояти. Не хоче, не хоче. Тікає, тікає. Ну машина його доганяє. Поліцейська нова машина його реально доганяє, хоч і в мене колеса пробиті. Як його зловити? Я навіть не знаю. О, все, є. Вообще тікає як бандит. Я думаю...
Акуратно можна вже постріляти. Стояти, все, пришвартовуємося. Відкрив двері автомобіля, викинув громадянина. Дістав кайданки з тактичного пояса, заклав людину навпроти. Все, все.
Вася, что ты хочешь?
Що ви порушуєте, громадянин? Що це за втеча? А як його попід руку взагалі взяти?
А что ты вообще меня догоняешь, Вася?
А як його посадити, я так і не поняв, чекай.
Отпусти, я поехал.
Ні, ти що, ти що тікаєш, алло?
А кто ты такой? Кто ты такой? Да я сейчас перезайду. <laughs>
А я не можу його взяти, чекай.
Да все, я перезайду. О, я погнал, давай.
Стоять! Диви, тікай, я не можу його в кайданки закинути, що це за прикол вообще, бля. Все, є, все, а чого я його не можу ввести попід себе? Ага, все, розібрався. <laughs> Ви попалися, громадянин. Ви затримані за непідкорення і втечу. Що це ви від мене втікали? Я хотів це от зупинити вас, бо ви трошки порушили правила, ви щось почали втікати. Для чого?
А, все, не судьба.
А, все, судьба. Відкрив двері автомобіля, посадив громадянина, закрив двері автомобіля. Ой, громадянин, ой, громадянин.
Так я тебе он звоню, давай отпустишь, я поехал.
Та не видумуйте, кого відпускати, ви тут бешкетник, конкретний. В планшеті дивитесь за телефон. Ну як то ви казали, що ви їхали і дивилися в планшет?
Ну да, почему нет, я настраивал планшет свой. Ну, ну, в реальном, в реальной жизни этот, и на Да все, я поехал, давай.
Яке реальне життя, що ви говорите? Ми в реальному житті. Куди ви їдете, алло? Ви зі мною зараз їдете.
Так, ты меня довозишь, я перезахожу.
Та не видумуйте. Оу! То його потім дожнем.
Пацаны, спасите.
Ні-ні. Пацани не спасуть. Не треба було громадянина порушувати. Що, давайте тоді його достаємо. А як його достати з цього? Ага, він вийшов. Як ви бачите, він вийшов під час затримання і одна година ай ті ті. Опа, що це за порушники такі? Що то зразу тіп на Е шістдесят і отак порушує? Як то взагалі таке може бути? Давайте підійдемо. Тук-тук, постукав у вікно.
Відкрив віконечко.
Бажаю здоров'я, з вами говорить капітан поліції міста Києва Віталій Fortis. Потрібне вам моє посвідчення?
Е, давайте.
Дістав посвідчення з правої кишені, потім показав людині навпроти очей.
Даня. Даня.
Так, громадянин, можу знати, чого ви порушуєте правила дорожнього руху?
Е, штраф хочу, дуже сильно.
Дуже сильно. Я бачу, що ви не один штраф хочете дуже сильно.
Реально дуже сильно.
Знаєте чого?
Чого?
Тому що їздите без номерних знаків. Тоніровка у вас сотка, я бачу, ну.
А почекай.
А на страбоскопи є все ж таки ці от? Ого, а це що, як тут? А, номера вже щойно накинули. Ні, таке не канає. Буквально, в мене є відеозапис, можу вам показати, що номерних знаків не було на даний момент.
Ну то що, давайте закінчиш.
Ви порушили правила дорожнього руху, проїхали на по зустрічній смузі, ой, по двойній суцільній смузі. Далі ви їдете без номерних знаків, у вас великий тонір, у вас е, страбоскопи. Будь ласка, покажіть для початку ліцензію на страбоскопи.
Крию бардачок, після чого заберу стробоскопи.
Стоять! Дістав тазера, після чого перезарядив. Куда ти біжиш? А що він мене багнувся? Він мене в наручниках. Як таке може бути взагалі? А? А? Ай-яй-яй, бандит! <laughs> Який бандит!